9 листопада – свято працівників культури та аматорів народного мистецтва. В Чернігові сфера культури і досі оговтується після шкоди, завданої російською навалою. Відновили роботу театри, бібліотеки, музеї та художні школи. Але повернути людей, що виїхали з Чернігова, справа складніша.
Я хотів би, щоб ви нашим колегам, які сьогодні знаходяться по різним причинам за кордоном, передали вітання зі святом і сказали, що, шановні, приїжджайте до нас. Роботи буде дуже багато. Дуже багато буде роботи, оскільки з нашою перемогою до нас прийде дуже велика зацікавленість нашою культурою всієї Європи, і не тільки Європи, і світу.
В Чернігові видатних працівників сфери культури відзначали у музичній школі №1. Секретар міської ради Олександр Ломако, який вручав їм грамоти, зазначив, що державі пора б вивчити урок російсько-української війни, визнати провідну роль культури у житті нації та поставити її у пріоритет.
Я хотів би ще під час війни до нашої перемоги побачити від українського уряду програму розвитку української культури. Державних інвестицій серйозних, не на довоєнному рівні, в сферу культури, в створення українського класного україномовного продукту кіно і серіалів, телевізійних шоу і газет, театр, культура, мистецтво, пісні, все що завгодно, це має бути підтримано державою. Зараз є запит на це, зараз є тренд.
Свою відзнаку під час святкування отримала і Анастасія Авраменко, викладачка та концертмейстерка Чернігівської музичної школи №1. Вже 11 років вона вчить дітей та молодь грати на фортепіано. Після повномасштабного російського вторгнення чимало її вихованців та колег виїхали за кордон, але вихід все ж було знайдено. Дітей вчать дистанційно, а навантаження перерозподілили між рештою викладачів.
То у нас така зараз музична родина. Ми всі сили об'єднали для того, щоб колектив нашої музичної школи, контингент, наші дітки могли отримати достойну музичну освіту. То зараз ми маємо велике навантаження, бо мало залишилося колег працювати. А дітки йдуть. І не дивлячись на всі ці виїзди за кордон, але багато також діток вступило в цьому році до нас, новеньких, першачків, то продовжується музика, вона вічна.
Коли Чернігів перебував у російській облозі, улюблене фортепіано рятувало Анастасію Авраменко від відчаю. Вона грала на ньому відому мелодію Мирослава Скорика.
Вона, ну, як можна тільки доречніше от виражала і зараз виражає, напевно, от стан тої душі українського народу, багато страждального, але який обов'язково побачить над своєю головою сонце волі і щастя.
Також в рамках святкування у фоє музичної школи №1 влаштували виставку картин за авторством учнів Чернігівської дитячої художньої школи та школи мистецтв імені Любомира Боднарука.